У Кіровограді оголосили результати конкурсу робіт декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Тарасів рід», який провели до 200-річчя народження Тараса Шевченка. На конкурс, який відбувся за підтримки Знам'янського краєзнавчого музею, обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка та громадської організації «Рідний Кіровоград», надійшло 57 творчих робіт від понад 70 учасників. Вони виконані у різноманітних техніках – витинанки, паперокручення, малюнок на склі та розпис на тканині, живопис, бісероплетіння та інші техніки.
Всі роботи достойні, всі роботи западали в серце і, можливо, десь комусь не вистачало техніки, але була така душевність, патріотизм закладений в роботу.
Роботи, які символізують Тарасів рід, журі оцінювало у чотирьох номінаціях. Кожна робота, наголошують організатори, достойна перемоги.
На моїй роботі видно дерево, в якому є яблука і листя. Листя – це діти, які, на жаль, не дали своїх потомків, а яблука – це ті, які могли впасти, покотитися далі і вирости новим деревом.
Переможці конкурсу «Тарасів рід» отримали пам'ятні відзнаки та грошові винагороди, а усіх учасників відзначили екскурсіями у Знам'янську Кобзареву світлицю та музей Тараса Шевченка у Каневі. Ініціатор конкурсу, народний депутат України Андрій Табалов, пообіцяв підтримувати творчу молодь і надалі, і вже наступного навчального року ініціювати ще один вже літературний конкурс «Шевченко і я».
Це одне з найважливіших завдань, яке є і перед Верховною Радою, і перед будь-якою радою, міською, будь-якою владою, яка є. Тому що діти – це наше майбутнє, і молодь – це теж наше майбутнє. Якими їх навчать от зараз, такими вони будуть у дорослому житті.